Чи я єдиний, кого спантеличують криптошахрайства? Давайте зануримося в те, як захистити свої інвестиції. Привіт, друзі! Сьогодні ми розглядаємо серйозну тему – інвестиційне шахрайство, особливо у світі криптовалют. Що ж таке інвестиційне шахрайство? Це обман, коли людей спокушають вкласти гроші у нібито прибуткове підприємство, яке виявляється шахрайством. Часто все починається з невеликої інвестиції, скажімо, всього $250, з обіцянкою швидкого і значного прибутку. Криптовалюти, такі як біткоін, є поширеним інструментом, який шахраї використовують для заманювання своїх жертв, обіцяючи швидкий і значний прибуток. Але будьте обережні, часто це лише хитрість. Після того, як ви інвестуєте, ви можете спочатку побачити певний прибуток на своєму рахунку. Частина коштів може навіть повернутись до вас, заспокоюючи ваші нерви та спонукаючи до більших інвестицій. Але коли ви намагаєтеся зняти цей прибуток, вас просять переказати додаткові кошти на податки, збори чи інші нібито витрати. На жаль, гроші, які ви вже переказали, та будь-які інші, які ви надсилаєте, ймовірно втрачені назавжди. Отже, якщо хтось пропонує вам інвестицію, яка здається занадто хорошою, щоб бути правдою, будьте обережні, завжди перевіряйте легітимність пропозиції та не обманюйтесь обіцянкою швидкого прибутку. Швидкий пошук в інтернеті може допомогти, але він не дає 100% гарантії. Якщо ви підозрюєте, що стали жертвою інвестиційного шахрайства, не соромтеся звертатися до правоохоронних органів. Чим раніше ви почнете діяти, тим краще зможете захистити себе та інших. Будьте пильними та бережіть себе.